Симптоми пневмонії, на яку хворіють у Буринському районі, схожі на ту, що була на Сумщині у 2009-2010 роках. Про це повідомив начальник обласного управління охорони здоров'я Сергій Бутенко. Більш точні дані щодо вірусу збудника матимуть за кілька днів. Щодо інших районів області, там ситуація з хворими на гострі респіраторні вірусні інфекції у межах сезонної норми.
Станом на сьогодні ситуація в області епідеміологічно щодо гострих вірусних респіраторних інфекцій і грипу не є сенсаційною, вона є в межах багаторічних показників і відповідає сезонному періоду. Виключення у нас складає лише Буринський район. В Буринському районі, якщо говорити, підпорог перевищений фактично на 54%. З чим це пов'язано? Це зараз наші епідеміологи, інфекціоністи вивчають, вони роблять виїзди в Буринський район, тому що в Путивлі, в Конотопі, в тих районах, що прилеглі до Бурині, ситуація абсолютно спокійна.
Уточнив керівник управління і щодо смертей унаслідок пневмонії. Розтин жінки 78 років показав, що причиною її смерті став інфаркт міокарда. Цю пневмонію трактували як застійна, яку важко прив'язати до ГРВІ. В інших двох випадках – атипова пневмонія. Нагадаю, у Буринському районі хвороба забрала життя трьох осіб. За останню добу до тамтешньої лікарні звернулося 84 людини. І було понад 160 викликів додому. 17 осіб госпіталізували.